Олег Шинкаренко. А скажіть, будь ласка, це, ну, як мені здається, це досить таки утопічна ідея просувати українську літературу на той самий французький ринок, бо там наших письменників широкі маси не знають, і деякий час, і це, ну, цей вислів деякий час він може розтягнутися на декілька років, поки вони набудуть ринкової вартості, тобто вони стануть капіталом на французькому ринку. І весь цей час, всі ці, можливо, декілька років, доведеться оплачувати роботу перекладачів, які мешкають у Франції, які там native спікери, тому що я не уявляю, щоб наші українські перекладачі перекладали якісно на французьку мову. І оплачувати роботу видавництв, і фактично це буде така, таке е, благодійна така справа. От як ви на це дивитесь? Чи це правда?
Я хочу розвіяти ваші сумніви і ваш песимізм. Андрій вже сказав про те, що існує потужний бізнесовий клан видавців і людей, які живуть за рахунок книги. Це в Україні п'ятнадцять відсотків рентабельності книги, це дуже мало порівняно з тим бізнесом, який займається основна маса наших олігархів сировинним. В європейців п'ятнадцять-двадцять відсотків – це величезний прибуток. І тому, якщо буде це просування, якщо будуть зусилля, то я смію вас переконати, українська книга буде читатись так, як читається сьогодні американська, німецька, французька на європейських теренах. І хочу привести приклад. Інститут, Національний інститут Франції, де ми були гостями, зустрічалися з директором департаменту, знають кожну назву із вісімнадцяти назв, які були видані в країнах світу за останні роки. У них є список, яким видавництвом, якій державі, яким накладом, який автор видано. Півтори тисячі співробітників Національного інституту Франції, державні службовці займаються просуванням культури, книги, театру, мистецтва, кіно на терени інших держав. Тому е, потрібна стратегія і потрібне це просування. І е, наші зусилля – це лише початок. І ми все-таки сподіваємося, що нам вдасться нахилити, вибачте за термін, переконати, знайдуться ще у владі люди, якщо не сьогодні, то завтра, які зрозуміють, що не буває держави без культури, не буває, як сказав Андрій, політичного, економічного просування на ринки інших країн, яким не передує культура. Без культури там ніхто нікого не буде сприймати. Я хочу передати слово Андрію.
Да. Ну, по-перше, для того, щоб повернути вкладені гроші в переклад і видання книжки, скажімо, німецькому, австрійському чи швейцарському видавцю достатньо продати вісімсот примірників цієї книжки. Тобто це реально.
Справді, я не думаю, що так легко зробити українського письменника масовим письменником в Європі там, чи в Японії. Окремі письменники будуть масовими, не всі. Але справа в тому, що є письме, є видавництва, які е, хочуть заробити фінансовий капітал, є видавництва в кожній країні, які хочуть заробити культурний капітал. І які е, отримують теж гранти на видання іноземних книжок. І якщо ви подивитесь на е, книжки, видані українських письменників у видавництві Суркампф там, чи е, Дрошль е, в Австрії, то побачите там поза титульною сторінкою, який фонд давав гроші на те, що на переклад там, чи на допомагав виданню. Тобто допомагають виданню цих книжок і, і промоції, і установи меценатські закордонні, не тільки наші. Але справа в тому, що якщо видавець видає, наприклад, Балларда і отримує на ньому вісімсот процентів прибутку, то він легко шістсот процентів з цих вісімсот іде, віддає на книжки, які не будуть так продаватися, як Баллард чи як е, інші автори бестселерів. І кожному видавництву нормальному якби важливо, щоб його поважали, щоб для репутації йому потрібно, потрібно мати інтелектуальних авторів або екзотичних в якомусь сенсі авторів, щоб відрізнятися від, від інших видавництв. Так, Актюсюд, видавництво у Франції, у неї, у цього видавництва, окрім всього іншого, акцент на африканську літературу французькою мовою. Коли вони починали, цю літературу ніхто не купував, вона нікому не була потрібна. Тепер ця література вже окуповується, тому що вони створили прошарок читачів, які цікавляться африканською літературою. Дякую.
Вони дали пропозицію. Попит не виникає при відсутності пропозиції.